Сьогодні дуже приємно е, знімати відео, ніхто не заважає, немає продавців, немає покупців. О, якби так завжди було, але ні. Так, ліворуч дорогий сегмент автомобілів, ну принаймні для мене це точно, та я думаю, для людей також. От давайте <clears throat> розглянемо цей один із великих автомобілів. Це у нас ось такий Nissan на автоматичній коробці передач, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, тринадцять сімсот п'ятдесят, автомат. Хто має кошти, його заправлять. Ось такий гігант доріг. Невеликий автомобіль, кросовер міський, комфортний, все для людей. Шкіра, автомат. Я багато не буду розповідати, не сильно я вплаваю в таких автомобілях, тому просто для орієнтації вам відзняв цей короткий ролик про цей Nissan. Е, трішки е, від, на відокремо від Nissan попередньо, яку ми знімали, трішки плаваю в темі ось цієї Mazda C X сім дванадцятого року, два і два дизельок, шестиступінчаста механіка, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів вона е, проїхала. Хороший автомобіль, дешевий, е, як вам сказати. Він мені подобається тим, що тут дуже багато плюсів. Це хороший, можна так сказати, напівспортивний кросовер, міський, комфортний. Ось бачимо, шкода, що немає коробки передач автоматичної, але нічого, є механічна шестиступінчаста з шкіряним салоном, великі диски, дивіться, який кліренс. Якщо також є кошти заправляти цей автомобіль, він споживає десь в районі там п'ятнадцять літрів, ну два і два дизель, можливо, економніший, ніж бензин їхній, так? Є тут там також двохлітрові, приблизно двохлітрові, да, там бензинові двигуни. Е, також, якщо у вас є кошти обслуговувати, обслуговувати от такий агрегат, супер. Е, достоинством цієї автівки є те, що вона за м, порівняно невеликі кошти пропонує більш-менш нормальний кузов, хоч і недорогі е, там пластмасові обшивки салону, але все тут там в достоинствах. Великі, ще раз повторюся, ось дивіться, які величезні просто колеса. Автомобіль маневрений, автомобіль виглядає на свої роки, виглядає ще досить солідно і, напевно, довго я вже про нього хожу. Коротше, Mazda, це ікс сім, десять чотириста п'ятдесят.
Так, щоб не го-, не наговорити багато лишнього, як я наговорив при Мазді, да, ніби сказав, що е- плаваю в цій темі. Ну, давайте я зараз закрию питання по Мазді. Коротше, е- автомобіль непоганий. Е- якщо маєте кошти обслуговувати, будь ласка, розглядайте. Тобто, купуючи автомобіль за десять тисяч, ви маєте розуміти, скільки він споживає, в принципі, всього, так? Скільки йде на амортизацію і так далі. Це, це при покупці будь-якого автомобіля. Вони мені особисто подобаються, тому що особисто також в мене Mazda, звісно, не така крута, грубо кажучи. Та не грубо, а так і є. І я би таку автівку хотів би собі і купив би. Якби в мене були б кошти, купив би, а чому ні? Якби в мене були б кошти на дизель, який, ну, в принципі, на її обслуговування, вона мені подобається. Jeep Patriot також. А в принципі, мені всі подобаються автомобілі, які я знімаю. Ось цей джипончик, дивіться. Радуйся, купляй, радуйся. Перевірити тільки до сто відсотків. десять тисяч сімсот п'ятдесят, автомат. два і чотири газ, бензин, п'ятнадцятого року автомобіль. Дивимося на салон. О, тут все по-простому. Дивіться, який простір, шкіра. Ось мені цей також автомобіль подобається. А, до речі, що ви напишіть в коментах, що ви на рахунок цього скажете. Дивіться, яка антенка джипа. Чи подобається вам це ікс сім, чи що я сказав так, не так. Напишіть, будь ласка, і порівняйте ці два автомобіля, Mazda сі ікс сім і ось такий джип. Що б обрали ви? З Mazda я більш знайомий. В принципі, джип також можна розглядати. Просто тут інша консистенція автомобіля. два і чотири газ, бензин, от він економніший на автоматичній коробці. В принципі, задачі вони виконують однакові. Що цей джип, що Mazda. Принаймні, я так скажу. Так, ну давайте щось попростіше знімемо. Ford Escape, ну як простіше, просто поцікавимося кросоверами, без лишньої тематики. На автоматичній коробці, ну без лишнього тексту, да? Автоматична коробка, два нуль бензин, дві тисячі сімнадцятий рік, десять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Ось такий вам кросовер на автоматі, звісно, з електростоянковим гальмом і остальною комплектацією на стальних дисках. Що ще ми маємо? Можете роздивитися.
Можете роздивитися цей автомобіль. І завітайте на автоплощадку, можете погуляти або роздивитись автівки. Так, Audi а три. Ну, про ці автівки я більше можу сказати. Та, в принципі, хороша німецька якість. Чотирьохмісний дуже добре автомобіль. Чотирьохмісний маю на увазі, п'ятидверний, так, хетчбек у нас. сто сорок вісім тисяч пробігу, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто, дві тисячі третій рік, один і шість бензин. Хороший, простенький, а, на автоматичній коробці, не простенький, Audi а три. Тобто підходить для тих, хто їздить на автоматичній коробці, так, кому механіка є складною. Для початків, початкових таких водіїв прекрасний варіант, чорний колір, мені подобається. Ось таке коротеньке, напевно, сьогодні буде відео по автопідбору. Зараз я візьму свої прилади і трошки розповім, можливо, на іншій машині. Приклад наведу. От дивіться, не знаю, чи цей автомобіль продається. О, так, так, так. Фієста. Фієсту я бачив. Що ж таке цікаво розглянути? Ну давайте ще цю Мазду під кінець. Це ікс сім зніму. дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат. тринадцять дев'ятсот дев'яносто. тринадцять дев'ятсот дев'яносто зимова гума. Шкіра. Достойно. Також завоювали ці Мазди дуже свій авторитет, грубо кажучи, серед кросоверів прародич це ікс сім. І хотів я про дуже хотів я розхвалити це ікс сім. Єдиний там мінус з розходом пального в це ікс сім, так зараз її. От вона там стоїть. Бачите? Хотів я говорити її плюси, але там єдиний мінус – це витрата палива, але витрата палива на бензинових двигунах, вона там є чималка, але в нас автомобіль дизельний, там два і два дизель. Тому нічого особливо конкретного не сказав. А це ікс п'ять, ось ця Mazda, це ікс п'ять, десь я може заговорююсь, вибачайте, десь щось може помиляюся. Ходять люди, збивають мене з пантеликом. Коротше, це прародич це ікс сім. Завоювала також свій ринок, два і п'ять бензин, без про-, не сильно проблемні, у них хороші бензинові двигуни, наскільки я розумію, на Маздах е, автоматична коробка також у них ходить непогано і якось так. Комплектація Limited, до речі, безключовий доступ, бачу, литі диски, гума зимня. І на цьому поки все.
Я вже зрозумів, що замість авторинків люди е, приходять на автомайданчики. Повторюся, це був автомайданчик, вулиця Млинівська. Е, приходьте, дивіться на автомобілі, е, запитуйте. Е, є тут майданчик Ліворуч один, я вже його обійшов. Є ще Планета Авто, Швейцарія Авто. Я їх також неодноразово е, знімав. Дивіться в інтернеті, які тут автівки заїжджають, запитуйте, можна знайти непогані варіанти. До нових зустрічей!